Лист солдату. Привіт, солдате, вкраїнський мій брате, вже восьмий місяць іде війна. В руці з автоматом на фронті минають твої молоді літа. Ти залишив свій дім і пішов захищать батьківщину. Без батька зростає твій син, і лише у вісні обіймаєш свою ти дружину. Ну а мати твоя день і ніч все у Бога благає, щоб закінчилась швидше війна, і хай куля ворожа в її сина не влучить, минає. Любий солдате, братику мій, нехай буде безпечним кожен твій бій. Вдячна тобі я без меж за те, що ворога ти відбиваєш і в місто моє його не пускаєш. Любий солдате, братику мій, ти повернись, будь ласка, живим, бо вже достатньо сім'я твоя сліз пролила, нехай настане для неї щаслива пора. Господи, Боже, благаю тебе, нехай наше військо ворогів прожене, щоб перестали у нашій державі вмирати молоді хлопці та дівчата, бо вони нам потрібні тут, на землі, а ти їх чомусь забираєш собі. Любий солдате, братику мій, ти там, на фронті, будь ласка, тримайся, лютому ворогу ні за що не здавайся. Нехай швидше закінчиться військова пора, і хай мирною буде вже наступна весна. Щодня молюсь за Україну, щоб закінчилася війна, щоб наша ненька батьківщина розквітла знову, як весна, щоб повернулися додому всі українські сини, де з нетерпінням їх чекають маленькі їхні діточки, де посивіла бідна мати, чекаючи кровиночку свою. Тримайся, чуєш, любий мій солдате, щодня за тебе Господа молю.